Думаю, що для мене тоді було просто чимось дивним те, як мама змінила до мене своє ставлення. Ось ти знаєш матір як люблячу і ніжну, а вже через кілька років ти бачиш знервовану жінку, яка дивиться на тебе так, наче ти в неї останній шматок хліба забираєш. Спочатку я жила в люблячій родині, де мама, тато і я. Тато носив мене на коркошах, мама виконувала найменше моє бажання, а я була просто дитиною. Так тривало доти, доки мені не виповнилося дванадцять років. А далі у нас сталося непоправне. Тата не стало, аварія. Мама замкнулася в собі, адже тільки тридцять один рік, а життя вже скінчилося. Вона так закрилася в собі, що на мене й увагу не звертала, не думала, чи я маю щось їсти, пити. Бабуся тоді приїхала до нас і якось налагодила побут. Мама поступово почала приходити до себе, ходити на роботу, думати про мене. Але як це буває, що матері починають жити заради дитини, у неї такий механізм не спрацьовував. Вона активно почала шукати чоловіка, бо їй не подобалося щодня працювати з восьмої до шостої. Справа в тому, що тато заробляв достатньо, аби мама сиділа вдома, і ми ні в чому собі не відмовляли. А тут прийшлося працювати, бо ж на щось треба жити. Мама скаржилася бабусі, що не хоче такого життя, а хоче, аби хтось за неї все вирішував з побутом, а вона просто була гарна і готувала смачну вечерю. Тому ще до року за татом у нас в квартирі з'явився Віталій. Далі був Арсен, далі Армен, далі я вже й не пам'ятаю хто, але зупинилася вона на Анатолієві. І все змінилося для мене безповоротно. Тепер найголовнішою людиною для моєї мами став Толик. Вона не звертала уваги, чи я уроки зробила, чи довго гуляю. Головне, щоб Толик смачно їв та добре спав. Всі найсмачніші шматочки були йому. І не дай Бог, я щось візьму від нього. Далі мама сказала, що при надії була неймовірно щаслива, що приведе Толикові сина. Толик. Я не знаю, що думав чи відчував Толик, бо він не говорив до мене якісь осмислені слова і не пробував порозумітися. Ну, що ти там? Це його фраза мені і все. А ще Толика дуже дратував плач малого, тому мама спихала малюка мені на руки, щоб я його нянчила, поки вона поставить перед Толиком тарілку, підлиє в келих та похіхікає від ляску. Якось ми гуляли всі на вулиці, я, мама і Дениско, як сусідка сказала: «Дивися, Юля, яка в тебе дочка вже стала, скоро заміж видавати будеш». І мама глянула. Глянула на мене такими очима, що мені ноги похололи.
Після дев'ятого класу ти поїдеш вчитися, і ноги твоєї в цьому домі не буде. Мамо, чого, що сталося? Будеш знати, як тут крутитися та очима кліпати. Я була ще зовсім мала і не розуміла, що мати має на увазі. Коли пізніше до мене дійшов сенс її слів, мені аж бридко стало. Вона обрала Толика. Цього, цього та слів нема. Замість мене, її кровинки, її любої донечки, яку вона колись з рук не спускала. Що ж це за амнезія така? Так, я не пропала, і вивчилася, і родину створила. Все у мене, як у всіх, тільки от спогади. Брат мене розшукав сам і сказав, що мама хоче мене бачити. Переді мною лежала жінка, яка мене образила так, як може образити рідна людина, та, якій довіряла. Вона просила пробачення, і здавалося, що переді мною моя колишня любляча мати. Казала, що доля її покарала за мене, бо й Толик через кілька років її покинув, їй все одно прийшлося працювати. Тобі прощаю. Вирішила це сказати, щоб почати пробачати в душі. Мені вже не хочеться носити в собі це почуття, згадку про неї. Чи не треба було пробачати? Я не розумію, чому невістка дивується, що я до Люби більш прихильна, ніж до неї. То спочатку таке творила, що й на голову не налазило, а тепер, бачте, захотіла, аби я їй і діти бавила, і подарунки дарувала. Невістка моя, Оксана, з усіх сил старалася, аби ми до них ніколи не приїжджали в гості. Вона кривилася, коли ми заходили взуті до кімнати, бо ж коридорчик маленький і роззутися нема де. Але ж як вона дивилася! Не встигали ми роззутися, як вона вже мила підлогу, щоб ми не розносили бруд по хаті та по доріжках, а далі взагалі стала доріжки знімати, бо ми їх взуттям топчемо. Та почекайте, ми люди з дороги, переступили поріг, то де маємо роззутися? Але вона так тим лицем робила, що я вам передати не можу. Або ми просили, коли в сина день народження, то готувати пісні страви, бо ж на піст припадає. А вона що? Наготує такого, що й їсти неможливо, наче не пісне, а просто навмисне, зіпсоване. То хіба хочеться на такий день народження їздити? А на своє ні разу нас не запросила за ці п'ятнадцять років. Ні разу. То ми приїдемо до тебе на день народження, казала ми, а вона каже, я не святкую. Та чекай, святкуєш чи ні, але ми привезли тобі сумки з продуктами, то будь добра чимось і пригостити. Але ж де? Гречка вчорашня і суп з фрикадельками. Звичайно, що ми й до себе їх запрошували, але у неї на все була причина. То вона погано себе почуває, бо при надії, то діти прихворіли, то вона, то мій син, то п'яте, то десяте.
Нарешті сказала, що з дітьми їхати в село то тяжко, і поки Сергій не купить машину, доти вона так їздити не буде. Як згадаю ту дорогу, то нікуди їхати не хочеться і ніякого свята. Казала не раз, а те, що ми автобусами веземо сумки, аж руки обриваються, то наче нормально, так має бути. Тому я на тих відвідинах поставила крапку. Тим більше, що молодший одружився в нашому селі, і свати приємні, і дитина попалася вихована. Ми зі сватами так здружилися, що вже одні одним допомагаємо з господаркою, чи кому що привезти, чи відвезти. Хоч син і пішов в прийми, але я того не відчуваю. Кожен день у нас з дітьми. Невістка теж приходить та допомагає. За все дякує, на всі свята радо запрошує і всі звичаї наші знає. То що з такої дитини хотіти? Звичайно, що ми онуків краще бавимо та більше біля них. А міські що? Приїдуть раз в рік і то добре, то ми й не дуже за ними, бо ж в селі нема отак сісти й сидіти. А Оксана й ображається, що ми з її дітьми й години не посидимо. Ми ж приїхали раз в рік, а вони кудись йдуть, каже вона синові, то що за така неповага? Вони наших дітей взагалі за своїх не мають. Та чекай, то наші онуки, ми їм дали подарунки і на тому крапка, бо у нас господарка. А як ще прийде Люба з дітьми, то взагалі гамір такий, вони між собою починають щось виясняти, далі за дітей переходять на дорослих і кому того треба. Та вже би вона мені краще не їхала, ніж я маю отак потім вислуховувати від одного сина та від другого. Отак нам та Оксана все наше мирне життя й зворохобить. Та нащо мені такі гості, коли я маю потім з тиском відлежати? Я дітям передала гроші на подарунок і на тому крапка. А вона вже захотіла родичатися та в гості запрошує. Та мені вже тих гостей близько не хочеться, щоб я ото їхала, а мені вказували, де розутися, де сісти, а де стати. Треба найперше себе по-людськи поставити, а не отак от. Я так думаю, що вона раніше мала головою думати, а не зараз претензії висловлювати. Правда ж? Підпишись, підтримай українськомовний контент.